Бог, а все починається із нього, створив людину і дав їй способ, спосібності, дав їй мудрість, розум говорити слово. Слово його не видно, ми не бачимо слова. Воно духовне має значення. І воно впливає дуже сильно на наші почуття, на нашу душу, на наше життя. Хтось скаже, який Бог, де Бог, як можна бачити Бога? Бог є дух. Слово є дух, воно є духовне. Ми не бачимо його, коли ми промовляємо. Ми цього слова не бачимо. Но воно виходить в простір. І воно настільки сильне, його дія настільки сильна, що ми від слова можемо сміятися, радіти, тобто, можемо плакати, можемо полюбити через слово і можемо возненавидіти через слово. Слова мають силу благословляти і проклинати. Мудрий Соломон від Божої мудрості, сповнений Божою мудрістю, сказав: у владі язика життя і смерть. То слово, яке ми промовляємо кожний день, а найбільше роботи люди роблять на цій землі, вони словами роблять. Не ділами, а словами. Бо слово, воно має сильний вплив на любу людину, тому що воно є духовне. За кожним словом, чому воно має такий сильний вплив на людину, на почуття людини, на її розум, на її тіло навіть? Тому що за кожним словом стоїть дух. Слово є духовне, ми не бачимо. І духів ми не бачимо плотськими очами. Но вони є.
І за кожним словом стоїть оприділений дух. Якщо це слово виходить від, від Бога, це Слово Боже, як сказав апостол Петро, хто говорить, говори як слова Божі. Чому це так важно? Петро замітив. Тому що за кожним Божим словом стоїть Бог. А Бог є любов, Бог є доброта, Бог є терпіння, Бог є розсудок, милосердя, радість. Все це благословення для людини, Слово Боже несе. І Бог, Він слідкує за цим словом, яке виходить із уст Його. Якщо ми беремо це Слово Боже і благословляємо людей, то Дух Божий, Святий Дух, Він починає впливати на цих людей, на їхній розум, на їхній дух, душу, почуття і тіло. І людина даже ісціляється через Слово. Скажи тільки слово, сказав сотник до Ісуса Христа, і буде здоровий мій слуга. Він знав, що за кожним словом, яке говорить Господь Ісус, стоїть сам Бог. І Бог каже, мої слова, які я говорю, вони не повертаються до мене пустими. Вони роблять то, для чого я їх послав. Отже, що важливо розуміти, знати, тому що Ісус сказав, за кожне слово, яке людина говорить своїми устами, будь-коли, будь-який час, вона дасть відповідь перед Богом. Слова мають величезне значення для Бога і для кожної людини. Ми не розуміємо цього, ми дуже мало це розуміємо. Но усвідомити те, що за кожним словом стоїть оприділений дух, або дух нечистий, диявольський дух, який розрушає, він прийшов розрушити. І за кожним Словом Божим стоїть Бог, Дух Святий, який прийшов створювати, давати людині радість, мир, укріплення, зцілення, оздоровлення, направлення, ведення і силу жити далі, йти далі. Слово Боже ніколи людину не вкидає в депресію. Хто говорить слова депресивні, злі, матюки, нечисті слова, той відкриває, по-перше, двері, широко двері відкриває в своє, в свій дух, душу і тіло, в своє життя, в свою сім'ю для диявола, для нечистих духів сатани. І вони починають розрушати. Розрушати із середини тебе і тих, які оточують тебе.
Тому дуже важливо те, що ти говориш твоїм словом. Від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся перед Богом. Ну і дуже важливо, щоб в любих обставинах, які би вони трудні не були, ти мовчав, якщо не хочеш сказати щось лишнє. Мовчи краще. Або, як є в тебе така сила, як в Павла і Сили, коли їх побили після того, як вони звіщали Євангеліє, вони прославляли Бога, вони радувалися, що Бог, Він управляє небом і землею. Він дає життя вічне. Він веде людину. Він дихає життям на людину. І вони прославляли Бога. І що сталося? І кайдани, в яких вони були, розлетілися, їх випустили на свободу. Тому що диявол, він не має сили протистати Слову Божому. Коли ти береш Слово Боже, наповняєш його своїм, своїм серцю, Словом Божим серце своє наповняєш, свій розум обновляєш і говориш це Слово, та ще стараєшся і жити по цьому Слову, то Бог завжди буде з тобою. Бог завжди буде з тобою. І Бог тебе проведе через любі обставини. Господь є Бог сил. Все, що ми бачимо і не бачимо духовно, Бог створив Словом Своїм. Тому за Його Словом стоїть сам Бог, Дух Святий. Дух Святий бере Слово, і Він розпространяє його, Він розширяє його в твоїм серцю. Він дає тобі бачення, ведення, Він оздоровляє тебе. Словом Ісуса Христа. Не хлібом єдиним буде жити людина, но Словом Божим, виходящим із уст Божих, живе і буде жити людина. Говори слова Божі, слова добрі, благословення. Не говори слова прокляття, тому що вони вернуться в сто раз більше в твоє життя. Вони розрушать тебе. Говори Слово Боже, Слово благе, добре, благословенне. Говори слава Господу Ісусу Христу. Йому одному належить слава. Навчіться говорити Люди проживають своє життя, і, проживши своє життя, вони так і не навчаться говорити. Вони говорять пусте, марне, демонічне слово, яке розрушає їх. І, звичайно, якщо людина ці слова говорить все своє життя, ну куди вона піде, до якого Бога вона піде? До того, хто її був Богом на протязі життя. Бог, він ніколи не говорить слова розрухи, слова злі, слова прокляття. Бог є Бог любов. Він говорить Слово Боже для збудування, для збудування людини. Він розрушає плани диявола своїм словом і своїм словом збудовує людину. Говори слова Божі. Щоб так було в твоєму життю, призови Ісуса Христа. Він є Слово Боже, яке стало плоттю людиною Ісусом Христом. І коли Він наповнить тебе, Ісус, коли прийде в твоє серце, ти почнеш говорити Слово Боже. Демонічні матюки відійдуть від тебе. Прийде Дух Святий і наповнить тебе Словом Божим. Призови Ісуса Христа, як Спасителя Господа для твого духа, душі і тіла, який дає життя тепер і в вічності. Призови Ісуса Христа, Він твоє одне єдине спасіння. Будь благословенний. Алілуя. Я так говорю строго, можливо, комусь показалося, тому що це є фундаментальне у вірі твоїй перед Богом. В яку би ти церкву не ходив, якщо ти твоїми устами говориш слова злі, недобрі, твоя віра розрушиться. Перед Богом вона не буде мати ніякого значення. Віра міцна – це та віра в життю людини, яка говорить Слово Боже. Послухай. Віра Божа, послання до Римлян, десятий розділ, дев'ятий десятий вірш. Віра від Слова Божого приходить. Божа істинна віра від Слова Божого. Від слухання Слова Божого. Тому якщо ти хочеш жити вірою, живи Словом, і воно тебе благословить. Будь благословенний. Не забудь і ніколи не забувай, що Ісус Христос тебе любить. Він хоче, щоб ти все своє життя посвятив Йому. Скажи Йому: Ісус, я віддаю моє життя в Твої руки, моє серце в Твої руки, мою душу в Твої руки, моє тіло в Твої руки, в Твою волю. Прийди, благослови і злий на мене Твою благодать. Твоє Слово да наповнить мене, і Твій Дух Святий да супроводжує мене по життю. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.